Привіт, я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо досліджувати контент, щоб в тебе ніколи не поставало питання, що дивитись в українському YouTube. І сьогодні моє найулюбленіше розкажу тобі про канали, присвячені кіно та серіалам. У нас вже був випуск на цю тему, один, в принципі, з перших на каналі. Ось він, можете передивитися, якщо захочете, чи якщо пропустили. А старі добрі часи, де у відео було про три-п'ять каналів. Сьогодні їх буде порядка двох десятків. Роботи багато, розпочинаємо. Хіба що ще дуже швидко нагадаю, ось наші випуски про Барбі, треш-огляди, жахастики, український фільм «Довбуш», «Будинок Слово». І я там, в принципі, багато розповідаю, в тому числі про українськомовних кіноглядачів, і саме тому в цей сьогоднішній випуск а, багато хто не потрапить, бо я просто не хочу повторюватись. Хіба що виключенням стане один канал, а, бо він заплатив нам гроші.
Ось про що я вам кажу.
І це канал «Твоє кіно» і його автор Вадим.
Всім привіт!
А вже ж, очевидно, Вадим не платив за те, щоб потрапити у цей випуск. Просто вже не перший місяць він є спонсором нашого каналу. Він, в принципі, підтримує нашу діяльність, дивиться деякі відео, коментує, і мені це дуже цінно і важливо, і приємно. Але навіть якби всього цього не було, насправді контент Вадима і цей канал – це, в принципі, один з моїх найулюбленіших каналів в цьому жанрі. Я вже в якихось випусках про це розповідала. І я підписана на нього ще з часів, коли канал називався Thanos X про кіно та ігри, або про ігри та кіно. Ну, давно. Весь цей час я захоплююсь трудоголізмом Вадима, якістю і регулярністю його роботи, саме як глядач, як споживач. Вважаю канал «Твоє кіно» еталонним і таким, що заслуговує значно більшої популярності, значно більше аудиторії і монетизації з безліччю нулів після перших цифр.
Я заробив половину цента. Заздріть.
Каналу понад два роки, тут понад вісім тисяч підписників. І це нудна, але важлива інформація. З ненудного Вадим офіційний амбасадор Сідні Свіні в Україні. Підписуйтесь і зрозумійте, про що я. Тут, увага, щотижневі новини, а вони ж щотижневі оновлення, вони ж що? А, класна, енергійна, цікава, жива, смішна подача. І як людина, що все глибше занурюється у вік тридцять плюс, мені все частіше потрібно, щоб мене повертали в приємний стан ностальгії. Серйозно, я в липні передивилась всі сезони Баффі. Цю мою потребу прекрасно перекриває рубрика на каналі «Твоє кіно», що називається «Машина часу».
Час – це головний ресурс нашого життя, а ностальгія – найголовніша зброя. Сказали б люди, якби у нас не існувало атомних бомб.
Тут Вадим бере календарний місяць, от, наприклад, липень, і розповідає, що відбувалося в світі кіно та серіалів в липні в різні роки.
Яким був кінодосвід у минулому та що ми дивилися п'ять, десять, п'ятнадцять та двадцять років тому.
І це навіть не все. Ось, наприклад, був випуск про Людей Ікс, топ кінокоміксів цього року, історія мисливців за привидами, цікаві роздуми, чому нас не задовільняють нові фільми, і добірки відверто поганого кіно. І серйозно, поки я тільки збираюсь силами, щоб записати для вас одне відео, Вадим за цей час випускає вже з десяток.
Без зайвих слів, ви моя найбільша мотивація.
І навіть це не все, тому що Вадим ще відкрив один канал, він називається «Твоє кіно плюс», йому а, десь понад сім місяців. Задумувалось все так, що тут будуть а, виключно огляди на фільми. От, наприклад, із останнього, що виходило на цьому каналі саме з оглядів, це огляд на «Тихе місце», а, «Максін», «Смерчі», «Забери мене на місяць», «Бордерлендс» і «Дедпул та Росомаха». І буквально сьогодні, коли вже цей сценарій був написаний, я якраз дивилась свіже відео на каналі «Твоє кіно», і Вадим розповідав, що, скоріш за все, найближчим часом майже вся його діяльність переїде на ось цей другий канал «Твоє кіно плюс». На всяк випадок, ще раз підписуйтесь на обидва, передивляйтесь все те, що я вже сказала, що є, що зафіксовано на каналі «Твоє кіно», і дивіться за оновленнями на каналі «Твоє кіно плюс». Далі ще одна рекомендація, канал, що називається Євген Плюс. Насправді Євген Плюс, але мені дуже важко це вербалізувати. Каналу понад два роки, на момент запису цього відео майже тридцять тисяч підписників, і, як написано в описі, тут теорії, пасхалки та відсилання. І це дуже нестандартний а, канал з унікальним контентом. Мене зачепив і мені дуже сподобався такий а, нестандартний особливий хід думок автора, навіть а, починаючи з вибору тем, які є на цьому каналі. Наприклад, наскільки смертельні пастки в сам удома, економіка всесвіту Гаррі Поттера та Ваканди, скільки грошей має Бетмен, чи можливі трансформери у реальності.
Можеш уже писати коментар, що Євген зайшов надто далеко і це неможливо.
І окремий жанр цього каналу – дуже вдохновляюча рубрика «Чому ти не виживеш в Курській області?». Ладно, це вже моє авторське. А на каналі Євген Плюс ти дізнаєшся, чому ти не виживеш на Пандорі, в Last of Us, у світі юрського періоду, на планеті Мавп та в світі шаленого Макса.
На нас чекають постійний екшен на вживаних тачках та боротьба зі збожеволівшим тираном. Шанси в нас непогані, бо десь ми вже все це бачили.
Ідеальний канал про кіно Євген Плюс, Євген Плюс рекомендую.
А далі канал, про який я вам дуже хочу розповісти, чи не з першого дня існування нашого проєкту, а це канал Влада Сторітелера. Насправді це не зовсім і не стільки канал про кіно та серіали. Як написано в описі, це блог про мистецтво сторітелінгу, поради авторського та редакторського досвіду щодо написання художніх текстів та сценаріїв.
Дізнайтеся, як побудовані ваші улюблені історії, що радять авторам досвідчені сторітелери та, звичайно, як писати та робити точно не треба.
Якщо детальніше розповідати про канал, то він існує вже понад чотири роки. На момент запису цього випуску тут понад сорок одну тисячу підписників. І, до речі, у Влада є шикарний співведучий Целестій, мій краш.
Тож,
Тут багато випусків про кліше, якими нас замучили кінороби. Ось, наприклад.
випльовування напою від здивування.
Що робить кіно захоплюючим, як писати інакших персонажів, безліч випусків про антигероїв, як працюють відкриті фінали, десять типів історій. І навіть якщо ви не плануєте писати сценарії чи книги, ви все це дивитеся, читаєте. І навіть банальна історія про те, як пройшов ваш день після перегляду систематичного цього каналу, можливо, стане цікавішим.
Всього лише кілька правил, і ви готові створити шедевр.
І най-най-найголовніше, це вже ж те, що це класний, унікальний українськомовний контент, який я вам дуже-дуже рекомендую. Влад Сторітелер, підписуйтесь. І наступний канал, про який я вам зараз буду розповідати, називається раш тейлз.
Привіт, спільното! Зима близько.
Існує він понад два роки, тут майже сорок дев'ять тисяч підписників і безліч відео. Що мені особисто подобається майже все, про що розповідає автор е, цього каналу, це мої улюблені фільми, кіно, серіали та мультфільми. Надприродні, Гра престолів, Втеча з в'язниці, Американська історія жахів, Чорне дзеркало, Лост, Тед Лассо, Крик, Офіс.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a night.
Чи боїшся ти темряви, Хлопаки, Ходячі мерці, Всі жінки-відьми, яких я, до речі, зараз передивляюсь одразу після Баффі. Тут є навіть випуск про Ксену.
Серіал про войовничу амазонку, яка подорожує світом у пошуках спокути за свої минулі гріхи.
Тут є і просто огляди, і добірки кращих та гірших серій серіалів, історія створення, якісь цікаві факти. І знаєте, буває таке, от читаєш книгу, а автор наче для вас її написав. Чиї ж споживаєш десерт, а він такий смачнючий і складається з ваших найулюбленіших інгредієнтів. І от на каналі раш тейлз я дивлюсь випуски, я дивлюсь ці відео, і в мене кожен раз таке враження, що наче автор створює їх саме для мене, настільки вони потрапляють в ціль. І зважаючи знову ж таки на хорошу, поважну кількість підписників, я не одна така і, можливо, не вистачає тільки вас, раш тейлз дуже рекомендую.
Далі буде.
І я вже сказала декілька разів, що я дійсно люблю, особливо зараз, придивляти щось стареньке. А, і наступна рекомендація в мене буде, відповідно, це канал Шупетт.
Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби.
Як написано в описі, тут досліджують історії створення серіалів від культових шедеврів нашого дитинства до найсвіжіших творінь сучасності. Каналу понад дев'ять місяців, понад двадцять дві тисячі підписників і випуски про серіали «Секс і місто», «Буремний шлях», «Баффі», «Десяте королівство», «Одного разу в казці», «Кіт Пес». На каналі є і про більш сучасні творіння, але скажіть мені чесно, кому це потрібно, якщо є випуск про Кіт Пес?
Єдиний на світі є такий кіт пес.
Випуски цікаві, веселі, ностальгічні, змістовні. Дуже рекомендую, підписуйтесь. До речі, приблизно в цей самий час з'явився ще один канал на дуже схожу тематику, і навіть кількість підписників на цих каналах а, дуже подібна. І це канал «Кіно на виворіт», де ви також можете знайти історію створення улюблених фільмів та серіалів. Тут є випуски про «Кримінальне чтиво», «Термінатора», «Піратів Карибського моря», «Форсаж», «Таксі», «Матрицю». Також дуже багато випусків саме про свіже нове кіно, а, цікаво, з хорошою інформативною, швидкою подачею. Я таке люблю. І мені сподобалося, що тут дійсно багато для мене особисто нових і цікавих фактів про кіно. Тому кіно на виворіт, заходьте. А далі буде а, такий класний, файнезний, прекрасний, офігезний, шикарний канал. І от я можу ці епітети продовжувати, продовжувати, продовжувати. І а, мають бути якісь погані антоніми, які б описували, наскільки, як на мене, цей канал є недооцінений або платформою, і вона його просто не просуває, або аудиторію, хоча я мало можу повірити, що хтось може зайти на канал Оглядок і не захотіти дивитись тут всі відео, не захотіти підписатись на нього. Каналу понад рік, тут майже три тисячі підписників, хоча б мало бути, ну, три сотні мінімум. Тут не один, не два, а, а цілих три ведучих шикарні хлопці.
А ще хлопці такі молодці, що я не маю зараз думати, а що про них такого розповісти, бо вони самі все розкажуть і про себе, і про свій канал.
Оглядок. Якісний український контент.
Що? Чувак, канал Оглядок — це не тільки глибокий огляд фільмів, що базується на ретельному дослідженні сюжетних поворотів, мотивації героїв та психологічних аспектів їх поведінки.
А ще й вічні теми, глибинне пізнання світу, тож на цьому каналі не вистачає тільки твого перегляду.
Автори по-доброму скажені, дуже творчі, класно комбінують у відео зміст, непорожню, дійсно цікаву інформацію з жартами, дурощами. І знаєте, це не самотня голова в кадрі поруч з авокадо, якщо ви розумієте, на що я натякаю. Ладно, у нас також хороший канал. А, але повертаємося. Оглядок охуєзний. Да, Люля, навіть моя сліпа кіця оцінила. А куди ти полізеш? Отже, оглядок, якщо ви не підпишетесь, то я вмиваю руки, я не знаю, що ви шукаєте в цьому Ютубі і що вас загалом може зацікавити. Підписуйтесь.
Оглядок. Якісний український контент.
А вже виходить, як на мене, достатньо, я б сказала, навіть багато, довго, тому я буду пришвидшуватись, бо є ще все ж таки канали, про які я дуже вам хотіла б розповісти, і з якими б я хотіла, щоб ви мали бажання познайомитися ближче. Топи фільмів та серіалів ви можете знайти на каналах дев'яносто дев'ять і дев'ять, є кіно та кіносмак. Прийшли з кіно, наприклад, є якісь емоції свіжі, які ви хочете з кимось обговорити, почути інші думки, чиїсь думки про побачене. Тоді ловіть канали шикарні, з різними цікавими оглядами на фільми. Їх багато на каналі «Ну і що?», Кіно наближається та кіно какаха. Ще один а, супержанр, я знаю, що дуже багатьом він подобається, це перекази кіно та серіалів, саме сюжетів. А, можна слухати замість аудіокнижок, навіть перед сном. А, і їх ви можете знайти на каналі Теорія кіно та Нейроблазень. Кіноновини шукайте на каналі Про кіно, цікавинки про акторів на каналі Кінотур, а все, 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 все про серіали на каналі Серіал за серіалом. І якщо чесно, мені є все ще про кого ще вам розповісти.
Прошу. Досить.
Можливо, я дозрію ще на третю частину саме про цей жанр в українському YouTube, яким він представлений. Ну, а вже ж ви завжди можете доповнювати мій перелік своїми улюбленими каналами, ось тут прямо в коментарях до цього випуску. І саме контент-мейкерів, якщо ви це дивитесь, я про вас не розповіла, можливо, я про вас навіть не знаю. Не соромтесь, пишіть, ще раз, ми для цього і створювали цю а, платформу. Посилання на все, про що я вам сьогодні розповідала, буде обов'язково в описі до цього випуску. Дякуємо ще раз всім за перегляд. Окремо дякую всім цим прекрасним людям, які є нашими спонсорами. Ви найкращі. Якщо ви хочете до цих людей доєднатися, якщо, можливо, ви хочете аватар З, з однієї з наших п'ятьох шикардезних киць. Просто, знаєте, люди, які дійшли вже до рівня Снежа, ну, це найщасливіші люди планети Земля. Я вам клянусь. О, а от вона, здравствуйте. Ну, ти захочеш, так не зробиш. Не їж авокадо. Ти як це робиш? Ти така розумна? Скажи, підписуйтесь. Ну, Снежа. Ну, ви поняли, підписуйтесь. <laughs> Заходь, дупа. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко, наші п'ять киць, наші авокадо. Ми вас дуже сильно любимо, цілуємо. Дуже багато шерсті. Бувайте!